Всім привіт! Сьогодні готую апельсинову паску крафін. Вона дуже смачна, волога і дуже ароматна. В першу чергу я зніму цедру з двох апельсинів, а далі з цих двох апельсинів мені потрібно видавити сік. У мене вийшло десь 180 мл. Далі я буду готувати опару. Апельсиновий сік трішки підігріваю, всипаю сюди цукор, додаю пресовані дріжджі, трішки все розмішую і додаю борошно від загальної кількості, яка мені знадобиться для тіста. У мене повинно вийти таке собі ріденьке тісто, ніби сметана. Ось така в нього консистенція. Так як дріжджі не люблять бродити в кислому середовищі, то для надійності я сюди додаю соду, яка і погасить цю кислоту. Далі опару відправляю в тепле місце на хвилин 15 для того, щоб вона забродила. А я тим часом в чашу кухонного комбайна додаю натерту цедру, вливаю розтоплене вершкове масло, додаю сметану та жовтки, всипаю сіль. А ось подивіться, як забродила моя опара. Вона вже повністю готова, можна її вводити до тіста. Отже, відправляю її також сюди в чашу. Я не всипаю все борошно, так як його може знадобитись або трішки більше, або трішки менше, тому вже дивлюсь по консистенції тіста. Обминаю тісто трішки руками вже на столі і подивіться, яка консистенція в нього повинна вийти. Воно м'якеньке, ніжне і майже зовсім не прилипає до рук. Далі змащую його поверхню рослинною олією і відправляю в тепле місце приблизно на 1 годинку для того, щоб воно підійшло. Так як випічка у мене апельсинова, то сюди ж додаю апельсинові цукати. У мене це кумкват. Нарізаю його дрібними шматочками. Пройшла приблизно 1 година, і тісто вже моє гарненько піднялося. Тепер його ще раз обминаю на столі та розділяю на 3 рівних частини. У мене вийде 3 пасочки діаметром по 13 см. Тепер кожен колобок тіста потрібно розкатати. Беру один і починаю працювати з ним. Розкатую його до товщини приблизно 5-7 мм. Далі мені знадобиться м'яке вершкове масло кімнатної температури і ось таким чином змащую поверхню тіста. Також я купую готову макову начинку і змащую тонким шаром тіста. Далі розсипаю хаотично порізаний кумкват і згортаю ось таку ковбаску.
Тепер розрізаю її навпіл, але до кінця не дорізаю. І далі згортаю, як показано на відео, ось таким равликом. Перекладую все у формочку, у мене така бумажна одноразова, діаметром 13 см. І все, ставлю підходити. Пасочки повинні обов'язково підійти приблизно 1 годину. Тоді вони будуть гарно пропікатись і не будуть тріскатись. Ставлю їх випікатись в розігріту духовку до 180 градусів і печуться вони у мене десь приблизно 40 хвилин. Готовність провіряю дерев'яною паличкою. Вона повинна виходити сухою, без слідів тіста. Ось і все, пасочки готові. Можна їх прикрасити зверху, посипавши цукровою пудрою. Но і так вони дуже смачні та солодкі, тому я цього робити не буду. Чекаю, доки вистигнуть, і можна куштувати. Друзі, це справді дуже смачно. Пасочка виходить така волога, в міру солодка, дуже-дуже ароматна, з приємним ароматом цитрусових. Ну, взагалі, це просто бомба, обов'язково приготуйте, я впевнена, що вам сподобається. Дітки мої були в захваті і дуже задоволені. Я бажаю всім вдалої випічки, світлої Пасхи та мирного неба. До зустрічі! Слава Україні!
Мам, дуже смачно.
Дуже?
Угу.
Дуже, дуже, дуже смачно.
Ніжна, м'якенька?
Угу.
Да.
Апельсин відчувається смак?
Да.
Відчувається. Мені кажеться, що смачніше, ніж вчорашнє.
Угу. Ну, це вже ж інша зовсім.
Да.
Угу.
Смачна, так?
Да.
Угу. Bye-bye.